Пораджу вам прикольний сервіс, е, який допоможе вам зібрати матеріал на вашу майбутню книжку. А, І розповім про нього на такому цікавому прикладі. Е, Значить, мені подзвонила майбутня авторка, і ми домовились про Zoom. І на Zoom вона е, питає, чи не проти я, щоб до нас приєднався A I-асистент. Я: «Ум, цікаво, давайте подивимося, що воно буде». Ось, і ми поспілкувались, і вона показала, е, що цей асистент е, показує, ну, що- що він з- зібрав з нашої розмови. Значить, е, він розписав повністю наш діалог по текстам від мене і від неї. Е, Він м, написав summary, і е, він зробив mind-карту цікавих, е, ну, mind-карту всіх тем, про які ми з нею спілкувались. І я от думаю, якщо, наприклад, вона зробить тридцять-п'ятдесят консультацій і збере всю цю інформацію і е, збере її докупи, а, то може вийти з цього дуже крута книжка на практичних кейсах, і е, її не треба писати штучним інтелектом, але її можна зібрати штучним інтелектом. От е, ну, ш- ш- чим може штучний інтелект зараз вам бути е, прям корисний. М, І там буде і її досвід, і кейси, і приклади, і історії. А, ну, звісно, там, я думаю, вони будуть точно під N D A, а, м, без реальних людей. От, тому користуйтесь е, такою штукою, думаю, вам вона буде корисна. Якщо вам цікаві всі процеси по написанню і видавництву книжок, то пишіть одиничку, і вам прийде безкоштовний чек-лист в P D F. Дякую.